Спорт об'єднує. На стадіоні «Авангард» у Рівному ампфутбольна команда «Верес Мрія» зіграла товариський матч проти жіночої збірної України з ампфутболу. Ветеранка російсько-української війни та капітанка збірної Ольга Бенда потрапила на війну ще за часів АТО, служила у 72-й бригаді. Вирішила долучитися до команди та перевірити свої сили.
Трошки пробігалась, я вам скажу. Ось до того всього можу сказати, що це джентльмени, <laughs> тому що коли дівчина впала, вони підходили, допомагали встати. Для мене це найкраща реабілітація, тому що після зникнення чоловіка в 23-му році в січні я 9 місяців сиділа вдома, не хотіла ні з ким спілкуватися. І футбол витягнув мене знову до життя. І це надає мені сили жити далі, працювати, насолоджуватись життям.
Серед учасників матчу також ветеран Андрій Собурай. Чоловік захищав Україну у складі 42-ї бригади, отримав поранення у 2024 році. Нині активно займається адаптивними видами спорту.
Емоції високі, великі. І, по-перше, перший раз я грав збірною, яка має досвід і такий непоганий, бо це ж збірна України. Мені дуже подобається, і хлопців хочу, що військових, щоб не сиділи вдома, і точно так само цивільних, щоб не сиділи вдома, щоб всі долучалися, пробували, приходьте, пробуйте. Сподобається, сподобається, не сподобається, двері, шапка там.
Наразі жіноча збірна України з ампфутболу готується до товариського турніру, який відбудеться наприкінці червня у Польщі. Гра проти колективу «Верес Мрія» стала хорошою підготовкою до змагань. Кожен гравець отримав новий досвід.
Хочу відзначити, да, що сьогодні дівчата зіграли окремою командою жіночою проти чоловічої команди. Нам це було дуже корисно. Я впевнений, що команді «Верес Мрія» це також корисно отримати новий досвід, оскільки дівчата все ж таки приймали участь в міжнародних матчах і грали на чемпіонаті світу.
Цьогоріч у квітні Рівненський «Верес» став другим клубом з УПЛ, який створив ампфутбольну команду. Півтора місяця тому її очолив Тарас Бодашко.
Поки що на даному етапі ми тільки розвиваємося. Це наша перша була гра проти взагалі перша гра, навіть товариська, але проти збірної України дуже серйозного суперника, тому що там дівчата вже грають і досить давно. Всі хлопці виконали всі вказівки тренера на всі 100%, я дуже ними задоволений. По самовіддачі це просто неймовірно.
Розвиток та результати на змаганнях серед адаптивних видів спорту є важливими, зазначили в Українській асоціації футболу.
Ми вже протягом року співпрацюємо з жіночою збірною України з Ліги дужих.
З ампфутболу і підтримували їх, коли вони їздили на перший в історії Кубок світу в Колумбії в листопаді 2024 року. Ось і зараз далі продовжуємо співпрацювати та налагодили такі гарні дружні відносини і вважаємо, що це наша місія як і жіночого футболу, як і чоловічого, і бачимо в цьому великий сенс глибокий.
Розвитком ампфутболу в Україні займається Українська асоціація футболу в рамках соціального проєкту «Ліга дужих». Усіх охочих закликають об'єднуватися та долучатися до занять ампфутболом. Будуть раді бачити кожного. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.